В нашій школі на протязі п'яти років в жовтні місяці проводиться тиждень по енергозбереженню. Вчителі школи готують відкриті уроки, позакласні заходи. Учні проводять анкетування, дослідження, як використовується електрична енергія в нашій школі і вдома. Метою такої роботи є виховання в учнів раціонального використання електричної енергії. В цьому навчальному році наша школа приймає участь в проєкті «Енергоефективні школи». В цю роботу включилася вся школа, весь педагогічний колектив, учні школи, батьки.
У дві тисячі тринадцятому році ми робили проект про енергозбереження, як витрачається електроенергія в нашій школі. Була створена група, яка контролювала витрати електроенергії. Ми досліджували, як е, використовується електроенергія в навчальних кабінетах, коридорах та шкільній їдальні. І в результаті ми побачили, що витрати електроенергії зменшилися за рахунок того, що учні та вчителі нашої школи дотримувалися світового графіка, були замінені вікна в їдальні та в деяких кабінетах замінили лампи на енергозберігаючі.
Які заходи застосовують батьки наших учнів для збереження електроенергії вдома?
Е, насправді для збереження електроенергії згодяться любі заходи, від самих простих до е, недешевих. Можна виключати лампочки, можна виключати електроприбори, е, зарядні пристрої, можна, е, якщо у вас є гроші, утеплити ваше помешкання, можна замінити вікна на енергозберігаючі вікна. Ну, я вже не кажу про крани, які треба закривати, я вже не кажу про те, що до цього дітей треба привчати з дитинства.
В нашій школі діє акція «Подаруй віконце школі». Ініціатором є вчитель математики Радченка Світлана Петрівна.
Акція «Віконце» триває в школі четвертий рік. За цей час ми поставили вісім великих вікон в вестибюлі, вісім великих вікон пластикових в їдальні, шість вікон в роздягальнях, шість вікон на переході з молодшої школи у старшу. Це майже п'ятдесят чотири тисячі гривень. Зараз почали збирати четверту тонну макулатури.
Учні якого класу? Третій А.
Зараз. Вітаю вас, три кілограми. Ось завдяки таким учням у нас є теплі класи, а ми, учні старших класів, розуміємо, що зберігаємо наше місто.
Вся наша родина залучилась до корисної справи збору макулатури. На одержані кошти школа придбає нові пластикові вікна, а це допоможе зберегти тепло в наших класах. Також відомо, що брудне неякісне скло затримує до тридцяти відсотків сонячного світла, а це також зайві витрати електроенергії. Тобто, як бачимо, кінцевим результатом збору макулатури для нашої школи стане не тільки збереження тепла, а й електроенергії. Дуже просто жити економно та бережливо.
Вже не один рік наша школа дбає про енергозбереження. Практично в кожній класній кімнаті нашої школи стоять пластикові вікна, що зберігає тепло у приміщенні, а також заощаджують кошти держави. Діти нашої початкової школи постійно слідкують за світловим режимом у наших класних кімнатах. Також ми активно приймаємо участь у акції «Збери макулатуру, збережи дерево».
Я від адміністрації школи, нашої школи, хочу подякувати батькам наших учнів за активну фінансову підтримку, допомогу в життєдіяльності нашої школи. А саме на сьогоднішній день за батьківські кошти сімдесят п'ять відсотків дерев'яних віконних блоків замінено на металопластики, металопластикові в навчальних кабінетах. Так, своєчасно в цьому році здійснено держповірку лічильників тепла, гарячого і холодного водозабезпечення, що надає можливість вчасно контролювати і регулювати витрати енергоносіїв.